Миру і добра усім, хто того прагне, дорогі друзі. Оглядаючи місцеву територію, пам'ятки визначні, які залишила після себе людина, я знайшов отаку кучку, яку ви бачите зараз тут. Ось, забрав з собою. Ну і з певних причин я вирішив зняти відео, тим самим показатись вам, що ще я живий, слава Богу. Ось, і все в мене добре. Значить, що я, на що я звернув увагу? На отаку платку я її забрав. В досить гарному стані вона знаходиться. Ну, бідна вже на припойця платка, тому що вже деталі тут дев'яносто першого року. Це ще не так близько було, о, але вже починали вчились економити. Тому припою звідси не дуже збереш. І мінус таких плат, деталі ще були розміри великі, а припою мінімум, і дуже часто е, тріщини по колу з'являлися, і їх треба було шукати, пропаювати, таке займатися всякою такою цікавою реччю. Так, е, значить, що ми маємо на цій платці? Маємо сто п'ятдесят п'яту серію, досить швидкісна, але багато споживається мікросхема. Тут сто п'ятдесят п'ять ла три, ла чотири, ла вісім, сто п'ятдесят п'ять Т М два лічильники. Е, я, оглянувши, прийшов до висновку, що це плата від магнітофона, яка управляла електромагнітами. Ось ми бачимо три силових транзистора на виході вісімсот п'ятнадцять і три діода. Діоди свідчать про те, що це діоди включались паралельно катушки, тобто електромагніту, для того, щоб імпульсом індуктивним не випалити вихідний транзистор. Чи це був якийсь різновид? Ну, маяк точно ні, тому що в маяку там зовсім інакша серія стоїть. Не знаю, може якась романтика чи ще щось. Уже не пам'ятаю. Я не пам'ятаю, щоб я таку на сто п'ятдесят п'ятій серії ремонтував. Але є. Що хочу сказати, що е, транзистори, які ось стоять тут, да, про які зараз дуже часто всі говорять, і певний час я був цим загорівся дурманом. Зараз я вже нічого не збираю, нічого не здаю, окрім того, що ну, взагалі не потрібне. А такі речі я випаю і складаю, іноді вони стають у пригоді. На них можна добре експериментувати і при нагоді можна замінити якийсь із зарубіжний транзистор. Така платка. Слідуюче, кришечка.
Дзвенить прекрасно. Я звернув увагу на окис, забрав її. Ну, намагався ножиком процарапати. Знаєте, не дуже вона царапається. Кусав кусачками ось. Як ви бачите. Не видно, щоб тут було щось жовте. Не скажу, що воно тут таке якесь є. Але згадав, що у мене є магніт. Уявляєте, яка радість може бути, що у тебе є магніт. О. Магнітом вона не притягується. На вагу і на міцність вона говорить точно, що це не алюміній. Знаєш, роблю висновок, що це латунь, просто гальваніка може бути глибока, і тому кусачки заминають гальваніку туди і не видно, що воно жовте. Треба добре процарапати. Ну, нашу взяв, може Бог дасть. Після війни будемо всі вдома, виплавлю якусь болванку з латуні, збираю мілочовку латунь до свого токарного станка саморобного і буду точити щось хороше. Добрим людям добрі речі. Так, слідуюче. Припой я кусочок знайшов. Тугоплавкий припой пригодиться. Щось десь велике паяти. Взяв. Релюха. Отака релюха. Де її маркування десь було? Не бачу. Що таке? А, ось. Ось її маркування. Треба її по-іншому, я її вже розібрав. Ось маркування її. сто десять вольт, п'ятдесят герц, але не вказано на змінний чи постійний струм це реле. Ну, я спочатку розчарувався, коли побачив, що сто десять вольт, але думаю, в мене є блок живлення і гайда перевіряти, які можливості цієї релюшки. І тому, до речі, цікаво так виконали її. Зазвичай тут завжди контакти перемикаючі стоять у цьому реле. А тут чомусь зробили два нормально замкнуті, а два нормально розімкнуті. А цих контактів, як ви бачите, зовсім не додали. Ну, так виробник придумав. В реле такого типу ці два нижніх виводи — це завжди виводи від котушки. Тому сміливо під'єднуємо сюди. У мене є тут з собою мій улюблений блок живлення, який я зробив собі. Вмикаємо його, ставимо максимальну напругу. Тут вона в мене шкала на тридцять, там десь тридцять шість вольт виходить на виході. І вуаля.
На тридцять шість вольт вона досить непогано і надійно спрацьовує. Тому в домашніх умовах можна буде її використати. Контакти потужні. Да, розмір, звичайно, я не спорю, розмір у неї великий, але вона досить придатна для роботи і її функціонал десь в тому місці, де не треба економити багато місця, вона може функціонувати і досить непогано працювати і довго, і надійно. Під неї, правда, ще треба знайти панельку, але її там не було. Так, повертаю все назад, тому що можна забути і що-небудь потім спалити. І останнє, що я знайшов, динамічок. Динамічок, на ньому написано, отут зверху написано вісім Ом сім ват. Не знаю, як вам там видно. І, власне, приймач. <clears throat> Я не хотів знімати відео, але мені довелося його знімати. Це відео. Чому? Тому що я дуже люблю отакі платки. <clears throat> Даруйте. Дуже люблю такі платки. Чому? Тому що вони, можна сказати, невбиваємі. Скільки їх на металі знаходив, половина відломаної тут чи тут, приходиш, вмикаєш, і воно починає функціонувати. Значить, стан приймача ви бачите, який він відповідає сучасності нашій, як після бомбьожки все одно. О, але попри все, попри все, отак він купи трошки тримався. Власне, чому я став знімати відео, це тому, що коли я побачив, в якому положенні знаходиться перемикач діапазонів, бачите, як він вигнутий. Він вдарений, десь сюди щось впало, його вигнуло, але він продовжує перемикатися. І ніде не приклинює. І от як би мене говорили на китайців, але воно клацає. І зараз, ну, я, даруйте за кадром, позачищав провода і попід'єднував тут його вже один виліз. Бо в мене одна рука тут, ніяких штативів немає. Так, щось при, приєднали. Зараз включимо. Так. Перш за все поставимо п'ять вольт. Так. Так як в нас тут знаходиться діодний міст, два провода у нас йдуть на вихід, то в нас полярності немає різниці, як підключати. Тому підключаємо те, що нам подобається, туди, куди нам подобається.
І в результаті санкції стали.
Вуаля! І він каже: алло, тільки провод знову виліз. І от Так, ти глянь, секундочку, хлопці.
Навіть пізніше, як на урядовому рівні, коли По-різному.
Так, прикрутив, ну, лабає, як молодий. І досить непогано приймає. Коротше, станцій більш як достатньо. Єдине, що це е, гучність трошки замаленька, ну, динамік не такий, як потрібно, і тут по опору динамік стоїть два рази більший. Отакі хлопці і дівчата у мене сьогодні находочки. Не думав, не гадав, просто отак випадково натрапив на такий клон. Там, звичайно, було ще більше всяких речей. Я вже не став забирати, тому що нащо воно мені тут, куди її дівати і, і взагалі, да. Детальки я ті, що мені потрібно, повипаю. Разом, може, і зроблю огляд свого паяльника, якого я собі придбав через інтернет. О, а це зараз десь, не знаю, кудись прихімічу, може на вулиці включу, хай люди слухають і радіють. Ось таке у мене сьогодні відео. Миру і добра. Усім ще раз бажаю, щоб нашвидше вже прийшло до нас затишшя і назавжди, щоб ми жили мирно, один одного любили і знімали відео і раділи. До наступних зустрічей.